От дуби буквально на березі Дніпра. Парк Наталка. Гарні дубки, я вам скажу. Гарні дубки. Ну, такі, не перший сорт. Але ростуть. Ну, тут трошки вище місце, зразу скажу. От. Чесно кажучи, пошкоджених бачу багато. От, чимось, кимось і, звісно, це не ті товарний дуб, просто дуб росте. Отакий на півдні росте, до речі, дуб. Такої якості, ну, навіть ще й краще. Але факт, що росте. І є навіть здоровенький досить. Жимолость татарська, бачите? Яка гарна. Стань. Бачите, один той самий кущ. Зайдемо з другого боку. Біла. Цікаво. Кущ ніби один, а одна біла, одна червона. Жимолость татарська. Напроти розова, блідно-розова. От гордість Києва каштани. Говорять, вони ростуть, не ростуть. Дивіться, ну прекрасні, прекрасні. Тут є старі, старі каштани такі, от видно, от алея таких, що вже там за радянського часу, там 50-60 років, вже здорові, от там вони проглядують, здоровенні вже. І от молоді каштани, дивіться, які прекрасні. Як прекрасно ростуть. Вищий клас, я вам скажу. І що тут придумати, що тут садить? Садіть от. Оце тут видно, якісь господарі більш-менш зробили гарний парк. І от з цього парка дивіться, от, що можна зрозуміти, що каштани прекрасно, прекрасні каштани, прекрасно цвітуть. Тільки отой Кличко на тому Хрещатику не може їх виростити. А це на Оболоні. Оболоні. Це теж в академії. Бачите, який дуб. Схожий на баобаб. Він наполовину відсох. І, звісно, тут напроти нього покопали все, перекопали 10 разів. Але він живе. Я вам скажу, що він ще цей будинок може пережити. Не думайте, що це так. Ну, звісно, що йому корені поперерізали, дивіться самі. Оцей фундамент, оце це перерізані ну, не кілометри, а десятки його коренів, метрів.
Але він тримається. Бо це дуб. Дуб Якуніна. Не знаю, хто це такий Якунін. Але дуб тримається. Тримайся, дубе. Тримайся. Голота прийшла, порізала тебе, покромсала. А ти ще живий. Тримайся, дубе.